Джеймс Меттью Баррі, Пітер Пен і Венді. Повість казка. Переклад з англійської Володимира Митрофанова. Розділ 2. Тінь. Місіс Дарлінг скрикнула, і тут таки, неначе на поклик дзвоника, двері розчинилися, і до кімнати вскочила Нена, яка щойно повернулася додому. Вона загарчала і кинулася до хлопчиська, але той спритно випорснув у вікно. Місіс Дарлінг знову скрикнула, цього разу з переляку за хлопчика, адже він напевне розбився, і чимдуж побігла на двір подивитися, що з ним сталось. Одначе під вікном нікого не було. Тоді вона поглянула вгору, але й там, серед нічної темряви, не було нічого видко, окрім мерехтливої світлинки, що здалася місіс Дарлінг падаючою зіркою. Вона повернулася до дитячої кімнати і побачила в зубах у Нени якусь дивну річ. Виявилося, що то хлопчикова тінь. Коли він вискакував у вікно, Нена швидко зачинила стулки. Його самого вона вже не спіймала, а от тінь вислизнути не встигла. Вона застрягла між стулками і відірвалася. Будьте певні, що місіс Дарлінг роздивлялася її і так, і сяк. Одначе тінь була як тінь, нічого надзвичайного. Нена недовго думала, що робити, і почепила тінь за вікно. Міркувала вона так: той хлопчисько неодмінно повернеться по свою тінь, то нехай собі забирає її і не турбує більше дітей. Та, на жаль, місіс Дарлінг не могла дозволити, щоб тінь висіла за вікном. Надто вже вона скидалася на якусь ганчірку і псувала весь вигляд будинку. Місіс Дарлінг подумала, бува, чи не показати тінь містерові Дарлінгу, але він саме сидів, обмотавши голову вогким рушником, щоб була ясніша, і обчислював, у що стануть зимові пальтечка для Джона та Майкла. Отож турбувати його аж ніяк не випадало. Та й знала місіс Дарлінг наперед, що він скаже. А все через те, що за няньку в нас собака. І вона вирішила щільненько згорнути тінь і заховати в комод, аж поки не трапиться зручна нагода розказати про неї чоловікові. Як же необачно вона вчинила.
Така нагода випала лише через тиждень, отієї незабутньої п'ятниці. А тож, це сталося саме в п'ятницю. І як я забула, що в п'ятницю треба особливо стерегтися, не раз казала вона чоловікові згодом, тим часом як Нена сиділа поруч неї з другого боку і тримала її за руку. Ні, ні, відказував містер Дарлінг, це я в усьому винен. Я, Джордж Дарлінг. Mea culpa, mea culpa. Колись він вивчав у школі латинську мову. Отак вони сиділи вечір у вечір, пригадуючи собі ту лиховісну п'ятницю, так що зрештою всі подробиці того дня назавжди закарбувались у їхній пам'яті і аж проступили із зворотнього боку, як ото обриси профілю на перекарбованій монеті. Якби ж то я не прийняла отого запрошення в гості до будинку номер 27, тужливо проказувала місіс Дарлінг. Якби ж то я не вилив своєї мікстури в Ненину миску, підхоплював містер Дарлінг. Якби ж то я прикинулася, що мені сподобалась та мікстура, промовляли зволожені Ненині очі. І все тому, що я надто люблю ходити в гості, Джордже. І все тому, що я надто люблю жартувати, серденько. І все тому, що я надто чутлива до всяких дрібниць, мої любі хазяїне і хазяйко. А тоді хтось із них, чи й усі разом, починали плакати. І Нена скрушно думала: ой, правда, правда, даремно вони взяли за няньку собаку. І не раз не хто інший, як містер Дарлінг, утирав їй очі своєю хусткою. Ну й негідник же він, вигукував містер Дарлінг, і Нена сердито гавкала, вторуючи йому. Одначе місіс Дарлінг ніколи не лаяла Пітера. Щось у правому кутику вуст не давало їй узивати хлопчиська лихими словами. Отак вони й сиділи у спорожнілій дитячій кімнаті, зворушено пригадуючи кожну подробицю того моторошного вечора. А почався він так буденно, точнісінько так само, як сотні інших вечорів. Нена приготувала Майклові воду для купелі і понесла його на спині до ванної.
Не хочу йти спати, репетував він так, наче й досі вірив, що останнє слово буде за ним. Не хочу, не хочу. Нено, ще ж нема 6-ї години. Та слухай же, Нено, ось я не буду більше тебе любити. Ти чуєш, не хочу я купатися. Не хочу, не хочу. Тим часом до кімнати зайшла місіс Дарлінг, убрана в білу вечірню сукню. Вона навмисне одягалася раніше, бо Венді дуже любила дивитись на неї у вечірній сукні та намисті, яке подарував їй Джордж. На руці в місіс Дарлінг був браслет Венді. Вона попросила доньку позичити його на вечір. Венді дуже любила позичати матері свій браслет. Місіс Дарлінг побачила, що двоє старших дітей граються, вдаючи її саму і тата при народженні Венді. Джон саме говорив: «Я радий сповістити вас, місіс Дарлінг, що ви стали матір'ю». І то таким тоном, яким, можливо, і справді говорив свого часу сам містер Дарлінг. Венді затанцювала з радості, так само, як, можливо, зробила тоді справжня місіс Дарлінг. Потім народився сам Джон і оголосив про це ще тріумфальніше, бо вважав, що так і годиться, коли народжується хлопець. Аж тут з'явився після купелі Майкл і також захотів народитись, але Джон безцеремонно відказав, що з них уже досить дітей. Майкл мало не заплакав. «Нікому я не потрібен», – гірко мовив він. Звісна річ, жінка у вечірній сукні не могла знести такого. «Мені потрібен», – сказала вона. «Я так хочу третьої дитини». «Хлопчика чи дівчинку?» – запитав Майкл, ще не вірячи. «Хлопчика». І Майкл миттю опинився в неї на руках. Здавалося б, така дрібниця, але тепер, коли містер і місіс Дарлінги разом із Неною згадували про це, воно не було для них дрібницею. Адже того вечора вони востаннє бачили Майкла в дитячій кімнаті. Вони пригадували далі. «Це ж тоді я влетів до кімнати, мов буревій», – запитував містер Дарлінг, тепер зневажаючи себе за це.
Він і справді влетів тоді, мов буревій. Та, мабуть, йому можна це пробачити. Він так само одягався, збираючись у гості, і все було добре, поки не дійшло до краватки. Незручно навіть таке казати, але цей чоловік, який знав геть усе про акції та облігації, не завжди міг дати собі раду з власною краваткою. Часом вона скорялась йому без опору, але траплялися дні, коли для всіх у домі було б куди краще, якби він переступив свою гордість і почепив на шию краватку-самов'язку. Той день видався саме такий. Містер Дарлінг влетів до дитячої кімнати, вимахуючи зібганою неслухняною краваткою. «Що сталося, таточку, любий?»
Що сталося?
Заволав він, таки справді заволав.
А те, що вона знов не хоче зав'язуватись.
У голосі його почулися небезпечні глузливі нотки.
Де завгодно, тільки не в мене на шиї. На кульці, що на ліжку, зав'язується, разів із 20 зав'язав, а на шиї ні, не хоче, та й годі.
Гадаючи, що місіс Дарлінг ще не досить вражена, він суворо провадив далі.
Попереджаю тебе, матінко, що поки ця краватка не зав'яжеться в мене на шиї, ми не підемо сьогодні в гості. А якщо я не піду сьогодні в гості, я не служитиму більше в конторі. А якщо я не служитиму більше в конторі, ми з тобою помремо з голоду і дітей наших викинуть на вулицю.
Та навіть і це не зворушило місіс Дарлінг. «Ану, дай я сама спробую, любий», – сказала вона. Затим він, власне, і прийшов. Отож місіс Дарлінг своїми чарівними прохолодними руками швидко зав'язала на ньому краватку, а тим часом діти стояли поруч і спостерігали, як вирішується їхня доля. Іншому чоловікові, може, і не сподобалося б, як легко зробила це місіс Дарлінг, та містер Дарлінг мав незлобливу вдачу. Він безтурботно подякував дружині і ураз забув про свій недавній гнів. А за мить уже витанцьовував по кімнаті з Майклом на плечах.
Як весело нам тоді було, мовила місіс Дарлінг, пригадуючи це тепер.
Останні наші веселощі,
простогнав містер Дарлінг. А пам'ятаєш, Джордже, як Майкл раптом запитав мене: «Мамо, а де ви зі мною познайомились?»
Пам'ятаю, а як же?
Такі любі діти були, правда, Джордже?
І наші діти, наші, а от тепер їх нема.
Веселощі скінчилися, коли до дитячої кімнати вернулася Нена, і, як на те, містер Дарлінг наштовхнувся на неї і убрався в шерсть. Він був у нових новісіньких штанях, а до того ще й у перших в його житті з шовковою тасьмою по боках. Отож навіть губу прикусив, щоб не заплакати з досади. Звичайно, місіс Дарлінг тут таки вичистила штани просто на ньому. Одначе він знов завів мову про те, що негоже тримати за няньку собаку. Джордже, та Нена справжнє золото.
Воно то так, але часом мені не дає спокою підозра, що вона бачить у наших дітях щенят.
Та ні ж бо, любий, я певна, що вона розуміє, яка між ними різниця.
А от я не певен,
глибокодумно промовив містер Дарлінг.
Аж ніяк не певен.
Дружина відчула, що саме тепер слушна нагода розказати йому про незваного гостя. Спершу містер Дарлінг зневажливо скривився, та коли вона показала йому тінь, споважнів і замислився.
Не знаю, хто б це міг бути,
сказав він, пильно розглядаючи тінь.
Але, судячи з вигляду, напевне, якийсь негідник. Ти пам'ятаєш, люба,
мовив містер Дарлінг і далі пригадуючи події того вечора.
Ми з тобою все міркували про це, коли до кімнати зайшла Нена з Майкловою мікстурою. Тепер тобі, Нено, ніколи більше не носити в зубах ту пляшечку з мікстурою. І винен у цьому я.
Хоч загалом містер Дарлінг був чоловік твердої вдачі, проте з мікстурою тоді він, безперечно, схибив. Коли й були в нього якісь вади, то це насамперед переконання, що він усе своє життя мужньо ковтав ліки. Отож тепер, коли Майкл почав ухилятися від ложки, яку тримала в зубах Нена, він докірливо сказав:
«Ну ж бо, Майкле, будь молодцем».
«Не хочу, не хочу», – верещав Майкл.
Місіс Дарлінг пішла принести йому шоколадку, але містер Дарлінг сказав, що це слабкодухість.
Не потурай йому, матусю, гукнув він навздогін їй. Коли я був такий, як ти, Майкле, то було вип'ю мікстуру і не писну. Ще й дякував. Спасибі вам, добрі мої тату й мамо, за те, що купуєте мені ліки, щоб я не хворів.
Він і сам вірив у те, що казав, і Венді, яка вже перевдяглася в нічну сорочечку, також повірила йому і докинула, підбадьорюючи Майкла. Тату, адже та мікстура, яку ти часом п'єш, іще гидкіша, правда?
Куди гидкіша? Хвацько відповів містер Дарлінг. І коли б та мікстура десь не заподілася, я б зараз залюбки випив її, щоб показати тобі приклад, Майкле.
Не можна сказати, що мікстура справді десь заподілася. Він сам якось серед ночі заліз на стілець та й сховав її на шафі. Та містер Дарлінг не знав, що віддана Ліза знайшла ту пляшечку і поставила назад на його поличку у ванній кімнаті. А я знаю, де вона, тату, вигукнула Венді, завжди рада прислужитися. Зараз принесу, і вибігла з кімнати, перш ніж батько встиг її схопити. Хоч як це дивно, але містер Дарлінг враз підупав духом.
Джоне, сказав він, аж здригаючись, ти не уявляєш собі, яка це отрута. Щось таке гидке, липке, ще й нудотно солодке.
Та це ж раз і випив, тату, весело озвався Джон, і в ту ж мить до кімнати влетіла Венді, несучи склянку з мікстурою. От бачиш, я вмить повернулася, захекано мовила вона.
Бачу, що не барилася,
відказав на це батько з нищівною чемністю, що відскочила від Венді, мов горох від стіни.
Тільки спершу Майкл, з притиском додав він.
Ні, спершу тато, заперечив Майкл, що мав недовірливу вдачу.
Мене може занудити, ти ж знаєш, погрозливо промовив містер Дарлінг.
Не бійся, тату, сказав Джон.
Придержи язика, Джоне,
цитьнув на нього містер Дарлінг. Венді геть спантеличилася.
А я гадала, тату, що це для тебе пусте. Не в тім річ, відказав батько. Вся річ у тім, що в моїй склянці більше, ніж у Майкла в ложці. Його доброчесну душу роздимало обурення. А це несправедливо. І нехай мене хоч ріжуть, а я все одно казатиму, що це несправедливо. Тату, я чекаю, холодно мовив Майкл. Дуже добре, я теж чекаю. Тато боягуз. Ти сам боягуз. А я не боюся. І я не боюся. Ну, то випий мікстуру. Ну, то випий ти. У Венді сяйнула чудова думка. А чом би вам не випити обом воднораз? Овже ж, погодився містер Дарлінг. Ти готовий, Майкле? Венді полічила. Раз, два, три. І Майкл випив мікстуру, а містер Дарлінг тим часом заховав свою склянку за спину. З Майклових уст вихопився відчайдушний крик люті. «Ой, тату!» – вигукнула й Венді. «Що, тату?» – запитав містер Дарлінг. «Перестань верещати, Майкле. Я збирався випити, але не вийшло». Аж страх брав, як усі троє дітей дивилися на нього, так, наче зовсім його не шанували. «Ось послухайте лишень», – благально мовив містер Дарлінг, коли Нена пішла до ванної. «Мені оце спав на думку чудовий жарт. Я виллю свою мікстуру в Ненину миску, а вона подумає, що то молоко, і вип'є». Мікстура і справді кольором скидалася на молоко, та діти не оцінили батькового гумору і докірливо дивились, як він виливає мікстуру Нені в миску. «Ото буде сміху», – не дуже впевнено сказав він. І все-таки, коли до кімнати повернулися місіс Дарлінг і Нена, виказати батька ніхто не наважився. «Нено, мила собачко», – сказав містер Дарлінг, легенько поплескуючи її по шиї. «Я тут налив тобі в миску трохи молочка». Нена замахала хвостом, підбігла до миски і почала була хлебтати мікстуру. Але в ту ж мить відсахнулась назад і подивилася на містера Дарлінга таким поглядом, не сердитим ні, але на очі їй набігли дві великі сльози, такі, що зазвичай будять у нас пекучу жалість до благородних тварин. А тоді вона тихо залізла в свою буду. Містерові Дарлінгу було страшенно соромно, та він не давав цього взнаки. Тим часом місіс Дарлінг взяла миску і понюхала її.
О, Джордже, мовила вона, це твоя мікстура. То я ж просто пожартував, відразу вигукнув містер Дарлінг. Місіс Дарлінг стала заспокоювати хлопчиків, а Венді обняла Нену за шию. «А вже ж, вам байдуже, гірко мовив містер Дарлінг, що я із шкури пнуся, аби тільки вас насмішити. Венді все обіймала Нену. Гаразд, гукнув він, обіймайся з нею. Мене, бач, ніхто не обіймає. Де вже там? Я ж бо всього-навсього робоча худоба, то чого б мене обіймати? Нема чого, нема чого. Джордже, благала місіс Дарлінг, не так голосно, слуги почують. Якось так уже в них повелося називати слугами Лізу. Нехай чують, забувши про все на світі, заявив містер Дарлінг. Хай приходить і чує, хто хоче, але я більше не дозволю, щоб ця собака хазяйнувала в дитячій кімнаті. Діти залилися слізьми. Нена запобігливо підскочила до містера Дарлінга, та він одігнав її. До нього повернулося відчуття своєї сили. «Нічого не вийде», – гукнув він. «Твоє місце на дворі, отож відтепер там і сидітимеш на припоні». «Слухай, Джордже», – пошепки мовила місіс Дарлінг, «згадай-но, що я тобі розказувала про отого хлопчиська». Та де там? Містер Дарлінг і слухати нічого не хотів. Він був сповнений рішучості показати всім, хто господар у цьому домі. А коли Нена не послухалась його наказу і не вилізла з буди, він виманив її звідти солоденькими словами, а тоді схопив і потяг з кімнати. Йому було соромно себе самого, проте він не спинився. І все через те, що мав надто чутливу вдачу, яка жадала шани. Припнувши Нену на задвір'ї, нещасний батько сів у передпокої і підпер голову кулаками. Тим часом у дитячій кімнаті панувала незвична тиша. Місіс Дарлінг повкладала дітей спати і засвітила біля їхніх ліжечок нічники. Діти почули, як на дворі загавкала Нена, і Джордж, хлипаючи, промовив: «Це вона тому, що тато припнув її на ланцюг». Але Венді зрозуміла собаку краще. «Ні, коли її скривдять, Нена гавкає не так», – заперечила вона, хоча й гадки ще не мала про те, що станеться невдовзі. А так вона гавкає, коли чує небезпеку.
Небезпеку. Ти певна, Венді? А вже ж! Місіс Дарлінг здригнулась і підійшла до вікна. Воно було щільно зачинене. Вона визирнула за вікно і побачила темне небо, всіяне зорями. Зорі з'юрмилися навколо будинку, немов хотіли побачити, що там має статися. Та місіс Дарлінг не помітила цього. І все ж таки невиразна тривога стиснула їй серце, і вона аж вигукнула: «Ой, краще б нам не йти сьогодні в гості». Навіть Майкл, що був уже майже заснув, зрозумів, що матуся чимось занепокоєна, і спитав: «Мамо, хіба ж нас може хтось скривдити, коли світять нічники?» «Ні, дорогесенький», – відказала місіс Дарлінг. «Нічники то ніби очі, що їх кожна мати залишає оберігати своїх дітей». Вона ходила від ліжечка до ліжечка, співаючи дітям колискової, і малий Майкл міцно обвив руками її шию. «Мамо, як я люблю тебе!» І то були останні слова, які почула від нього місіс Дарлінг перед довгою розлукою. Будинок номер 27 був зовсім недалеко, але перед тим випав невеличкий сніжок, і містер та місіс Дарлінги мусили пильно дивитися під ноги, щоб не забруднити черевиків. На вулиці нікого більше не було, і всі зорі дивилися тільки на них. Зорі прекрасні, але вони не можуть ні в що втручатися. Їм судилось вічно тільки споглядати. Це їм покара за якусь дуже давню провину, таку давню, що жодна із зірок уже й не пригадає, що воно таке було. Загалом вони не дуже люблять Пітера, бо він має зухвалу звичку підкрадатися до них ззаду і дмухати, щоб їх задути. Але водночас вони страшенно охочі до розваг і того вечора були на його боці, нетерпляче дожидаючи, коли дорослі Дарлінги підуть з дому. Отож тільки-но за містером та місіс Дарлінгами зачинилися двері будинку номер 27, як на небі все заворушилось, і наймацюпусінька зірочка на чумацькому шляху писнула: «Час, Пітере!»
Сподобалась казочка? Вподобайка, коментар і підписка будуть стимулом і надалі записувати цікавинки для вас. Бажаєте підтримати проєкт гривнею? В описі знайдете посилання на Patreon, Монобанку та реквізити української банківської картки. Окремо хочу подякувати патронам за підтримку, зокрема Кирилу Червоняку та Володимиру Мельнику. Ваші підписки на Патреоні є неабияким стимулом продовжувати цей проєкт. Величезне вам дякую. Також шукайте нас у Фейсбуці, в подкастах та в Телеграмі. До нових зустрічей!